Чому я постійно втомлена? Це фізичне чи емоційне? Коли тіло каже: "Я більше не можу". Але коли ви здали всі аналізи і вони в нормі, тоді варто дивитись глибше. Втома – це не завжди про м'язи. Часто це про серце. Це може бути емоційне виснаження, це може бути постійна тривога, це може бути життя на автоматі без відновлення, кудись біжим, щось робимо. Або відсутність підтримки і місця, де тебе бачать, чують, відчувають по-справжньому. Іноді тіло говорить замість тебе: "Зупинись, мені боляче, я виснажена". І це не лінь. Ми зараз говоримо не про лінь, це сигнал, що вашій душі також потрібен відпочинок. Якщо ти хочеш просту, коротку практику на кожен день емоційного відновлення, пиши "хочу" в коментарях, і я зроблю про це ролик.